Була імітована та створена умисна пастка для того, щоб спонукати Лабазюка Сергія Петровича та Назімова Дениса Сергійовича звертатися особисто до вказаних осіб.
Разова була акція. Це відбувалося систематично протягом певного періоду. Тобто, якщо би Лабазюк хотів би висловити пропозиції чи щось надав, то це б відбувалося б швидко, тому що злочини, ну, вони не розтягуються, нема задоволення від того, якщо ти щось чиниш протиправно. Компанії акціонерному товариству "ЮРД Українські дороги". За результатом вивчення матеріалів кримінального провадження встановлено, що грошові кошти за рахунок коштів державного бюджету виділяються для фінансування робіт, у тому числі додаткових обсягів, виконуваних компанією URD. Саме територіальними підрозділами служби відновлення та розвитку інфраструктури на місцях. І саме до повноважень голів служб відновлення та розвитку належить прийняття рішення в частині виділення грошових коштів за рахунок коштів державного бюджету.
Панове оголошувати. Це перелік матеріалів. Там, ну, в переліку трохи більше. Це документ був таємним, розсекречено, адресовано заступнику генерального прокурора, керівнику спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Повідомлення про те, що в ході досудового розслідування у кримінальних провадженнях з останніми цифрами 292 і 1295 було встановлено факт можливого вчинення кримінального правопорушення народним депутатом України Лабазюком за попередньою змовою з Назімовим. Зазначено обставини, встановлені в ході досудового розслідування вказаних кримінальних проваджень.